Всім привіт! Кілька хвилин тому було викладено огляд скінів 9 сезону. Тут показано Double Uzi, яке буде називатися Токо. Ось як буде виглядати Double Uzi з першого обличчя. Як ви можете побачити, новий юсп.
Як буде виглядати юсп з першого обличчя? Давайте подивимося. Новий М16, який був показаний в трейлері.
На цьому фото ми можемо побачити, як буде виглядати М16 з першого обличчя.
Та ніж, який був показаний в трейлері Main's Nest. На цьому ножі буде багато скінів, та анімка була вкрадена в CSGO 2.
На цьому все. Та не забудьте передивитися ще відео та побачити нові брелки та перчатки.
Та не забудьте підписатися на мій телеграм-канал. Введіть в пошуку телеграму Укр Футболістик, та там в цьому каналі проходить конкурс на брелок Kitsune Dreams. В дальнішому буде теж багато конкурсів. Участвуйте. Та як я думаю, вийде обнова 24 березня, 25 або 26 березня. Чому сьогодні не вийде обнова, читайте в моєму телеграм-каналі. Всім до побачення, футболісти та футболістки.